Слава Україні! Гарного вам перегляду! Ось який початок мотоциклетного путі, да? Взяв, газанув ручку газа, би так. Посадив сюди, ну, якусь пухнасту морську свинку. Так ні. Їжу от на такому чудовому гіру. Сюди пристібнути можна подушку, посадити, так би мовити, друга подругу, друга, людину, з якою також потрібно спілкуватись, і поїхати і прокататись також можливо, з невеликою скоростю і з безпечністю для ніг, не заїжджаючи у логово.